Ми нормальні люди, просто ну, трохи бачили друге. А, різні світи просто. Там трошки по-другому. Там чорне і біле, там ворог і друх, і все. Там більше немає нічого. А тут ти не знаєш, з якої сторони тобі камінюкою по голові дадуть. Я себе не відчуваю інвалідом. Я вважаю, що я такий, як і всі. Я звичайний хлопчина, ну, освіта, там, дружина. Просто те, що захищав свою своїх рідних. Я не хотів, щоб прийшов ворог. все. Багато чого не розуміють цивільні, особливо про війну, не про армію, про війну. Війна це дуже погано. Не треба їм розуміти цього. Але військових розуміти це було б класно.